Числа, глава 13. І промовляв Господь до Мойсея, говорячи: Пошли людей, і вони розвідують Гананський край, що я даю Ізраїловим синам. Пошлете по одному чоловікові племени своїх батьків, кожного начальника в них, і послав їх Мойсеї з пустині паран за Господнім наказом усі вони можі достойні, вони голови Ізраїлових синів. А оце імення їх. Для Рувимового племени Шамоа, син Закурів, для Симеонового племени Шафат, син Хоріїв. Для юдиного племени Калев, син Єфунеїв, для Ісахарового племени Єгал, син Йосипів, для Єфремового племени Осія, син Навинів, для Веніаминового племени Палті, син Рафуїв, для Заволонового племени Гадіїл, син Содіїв, для Йосипового племени для племени Манасійного Гаді, син Сусіїв, для даного племени Амеїл, син Гемаліїв, для сирового племени Сетур, син Михаїлів. Для Нефталимового племени – Нахбі, син Вовсіїв, для гадового племени Геуїл, син Махіїв, оце імення тих людей, що Мойсей послав був розвідати той край, і назвав Мойсей Осію, новинного сина Ісус. І послав їх Мойсей розвідати край Ханаанський, та й промовив до них: Підіть тут на південь і війдете на гору. Та й побачите той край, який він, і народ, що сидить у ньому, чи сильний він, чи слабий, чи малий він, чи численний, і який той край, що він сидить у ньому, чи він добрий, чи злий, і які ті міста, що він сидить у них, чи в таборах, чи в твердинях, і яка та земля, чи масна вона, чи пісна, чи є на ній дерево, чи ні, і будьте відважні, і візьміть з плоду землі, а дні ці дні виноградного первоплоду. І знялися вони і розвідали той край від посині цін аж до Рихова, у напрямі до Хамоту, і пішли вони на південь і прибули аж до Хеврону, а там були Ахіман, Шешай та Талмай нащадки велетня, а Хеврон був збудований за сім літ перед Суаном Єгипетським, і прибули вони аж до долини Ешколу, і витіли там галузку з одним гроном винограду, і вдвох понесли його на жердині, також узяли із гранатів та сфіг». Те місце назвали Нахал ешкол через те гроно, що Ізраїлеві сини витяли були там. І вернулися вони з розвідки того краю по сорока днях, і пішли, і прийшли вони до Моїсея, й до Аарона та до всієї громади ізраїлевих синів до пустині Паран до Кадешу, і здали справу їм та всій громаді і показали плід того краю. І вони розповіли йому та й сказали. Прибули ми до краю, куди ти послав був нас, а він тече молоком та медом, а оце плід його. Та народ той, що сидить у тім краї міцний, а міста укріплені, дуже великі. А також бачили ми там нащадки велетня. Амалик сидить у краї південнім, ахітиянин і євусиянин і амориянин сидять на горі, а ханениянин сидить над морем та при Йордані. А Калев Утихомирював народ перед Мойсеєм та й сказав конче війдемо ми і заволодіємо ним, бо ми справді переможемо Його. Та люди, що ходили з ним, сказали Ми не зможемо війти до того народу, бо він сильніший за нас. І пустили вони між Ізраїлевими синами злу вістку про той край, що розвідали Його, говорячи Той край, що ми перейшли по ньому, щоб розвідати його, це край, який поїдає своїх мешканців. А весь той народ, що ми бачили в ньому, люди високі на зріст. І там ми бачили велетнів, синів Енака, з роду велетнів, і були ми в своїх очах, немов та сарана, і такими були ми і в їхніх очах.